Якщо твоя киця мандрівниця, якщо твій бик знацька зник, а корова зла знову, тобі потрібен я. Ага, шукач чкурнутих тваринок. Я чув ти найкращий. Хто чкурнув? Моя слоняка. <пух> Хтось поцупив мою <пух> Хто <взагалі> краде бігуз. <пух> Ну, окрім мене, звісно. І скільки капусти ти пропонуєш? Один мільйон баксів. Йо, це ж у сто разів більше, ніж я думав. Саме тому згода! Крутяк! Активувати прискорювач руху! Активовано. А тепер вже по поповні. <звук> Нічого собі, тепер жодних в'язниць. Відколи Стрибачук захотів собі слоненятко для шоу, я була замкнена у клітці. Доки ти не врятував мене. Я ніколи не почувалася такою вільною. І все завдяки тобі. Здається, ти втратив нюх. Я тільки роблю, що він убив. Гей, Піклс, ходімо тіншика. Я забороняю тобі тікати від мене. А де Піклз? Стрибочук забрав. Oh, oh, oh. і Я маю її врятувати. Ми йдемо з тобою. Дубанчику, допоможеш. Що це за одоробло? Три степніть вас пібезпеки десять дев'ять. Саме тому співаки будуть бомбезними. Президент <риві> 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 покрутило, дурко. П'ять, чотири три один! Маєш плавка, Я вже викликав підлогу. Супер куку -ку, -ку, ку супер Суперпівень курсе. Реально ну, треба рятувати слоняку. А? Я згоден. Плюс ти щось балькутів про лямбаксів. А можна ще автограф для мого племінника? Так, яке ім'я? Моє, тобто його ім'я так хіт-пік.